Чи можна змінити мислення? Позитивне мислення? І от в мене питання назріло. Чи можна просто механічно, бездумно промовляти позитивні афірмації і змінити мислення? У мене вийшли такі руни. Тейваз перевернуто. Немає внутрішнього спрямування, сили волі чи щирої мети. Механічне повторення без серця не пробиває глибокі програми підсвідомості. Вуньо перевернута. Немає справжньої радості або емоційного залучення, тому слова не резонують із душею. Іса перевернута. Енергія застигла. Людина наче повторює заморожені слова, але всередині не відбувається руху чи оновлення. Альгіз перевернута. Слабкий зв'язок із вищими силами та власною інтуїцією. Афірмації не захищають і не зцілюють, якщо вимовляються без усвідомлення. Отже, руни кажуть, що механічне повторення афірмацій не змінює мислення, воно лише створює ілюзію роботи. Справжня сила афірмацій з'являється тоді, коли ти відчуваєш сенс кожного слова, з'єднаний із серцем і вірою, і відкритий до змін, а не просто намагаєшся переконати себе.